Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих. Нам потрібно бути дуже уважними до тої інформації, якій ми дозволяємо входити в наш розум та наше серце. Коли ви слухаєте не тих людей, є ризик заміни Євангелія з чистого Євангелія на перекручене. Заради власного благословення прийміть рішення слухати людей, які знаходяться на передовій. Вони працюють, пройшли переслідування, мають плід, результат і досвід. Скажіть собі, я не слухатиму людей, які нічого не проходили і не страждали за Христа і Євангеліє. Це небезпечно. Наприклад, є країни, де жити і проповідувати легко, як у раю. Роздав запрошення та зібралася церква, але є території, де знаходишся ніби в пеклі. Тут ідуть війни та переслідування. Наприклад, у нашій країні багато років триває війна. Але ми проповідуємо Христа, роздали мільйони запрошень лише за один рік і продовжуємо мільйонами робити розсилки. Отже, запрошуємо вас до онлайн-конференції «Вивчаємо Біблію разом», яка відбувається у найближчу неділю. Будемо раді вашій присутності. Приєднуйтесь, напишіть мені, будь ласка.